Добрий день, мої любі! Сьогодні до нас завітала чарівна гостя. А хто вона? Допоможе нам відгадати загадка. Тож слухайте уважно. Сніг біленький і м'якенький. Подивитись любо. Сплять дерева, і малюки одягнуті в шуби. Листя у дерев нема, бо гостює в нас хто, дітки? Так, зима. А завітала до нас зима, щоб попрощатися, тому що вже на наступному тижні до нас прийде весна. А зараз зустрічаємо зиму. Добрий день, пані Зимонько.
Добрий день, малята! Я тут була у вас давно, все заглядала у вікно, зустрітись з вами рада я, та вже мина пора моя. Я на санчатах вас катала, про ковзани не забувала, з морозом було заглядала, сніжком усе все накривала.
Зачекай, пані Зимонько. Ми ще хочемо пригадати з дітками, яка ти була і чим ти нас радувала. Пригадаймо. Дивлячись на картинки, називайте, яка зима. Зима морозна, зима холодна, зима чарівна, зима казкова, зима сніжна, зима святкова, зима весела, зима розважна. Повторимо разом, як називаються зимові місяці. І перший місяць зимовий називається грудень. Другий зимовий місяць називається січень. І останній місяць лютий. Саме зараз цей місяць ще панує. Але існує така приказка. Лютий лютує, бо весноньку чує. Як ви гадаєте, чому так кажуть? Так, тому що лютий – останній місяць зими, і після нього приходить весна. Діти, а чи хочете ви, щоб зима закінчилася швидше? Чому?
Найбільше всього закінчення зими чекають звірі та птахи. Подивіться на картинку і назвіть тварин, які взимку не сплять, а постійно шукають собі їжу. Так, молодці. А тепер назвіть тих, які взимку сплять і тільки весною прокинуться. Молодці. Назвімо птахів, які разом з нами зимували і теж з нетерпінням чекають весну. А як же ж ми допомагали птахам перезимувати? Так, чіпляли годівнички, підгодовували їх зернятками, насінням та крихтами хліба. Ми усі дуже чекаємо на весну, щоб стало тепліше, розтанув сніг, зазеленіла трава, розквітли квіти, прилетіли пташки. Але ж ми будемо сумувати за такими чудовими розвагами та іграми, які грати можна лише взимку. Які ж це ігри та розваги? Нумо згадувати. Лише взимку ми можемо кататися на санчатах, ковзати на лижах та на ковзанах, ліпити снігову бабу та грати у сніжки. Пропоную пограти в гру, яка називається «Що буває взимку, а що весною». Дивлячись на картинки, ми назвемо, що ж трапляється зимою, а що весною. Зимою може випасти багато снігу. А весною, якщо і випаде, то дуже мало. Зимою сніг може вкрити усе навколо. А весною сніг капотить з дахів у вигляді бурульок. Зимою небо сіре, похмуре, а весною небо ясне, сонячне. Зимою дерева стоять голі, без листочків, а весною з'являються перші листочки та перші весняні квіти. Зимою їжачок спить, а весною прокидається.
Бачиш, зимонько, ми дуже багато чого знаємо про тебе. Дякуємо тобі, що була з нами. Тож прощавай, зима, холодна, сніжна, хоч не була до нас ти дуже зла, та йде весна, квітуча, гарна, ніжна, а ми усі так хочемо тепла.
Так йти від вас прийшла пора. Тож прощавайте, дітвора.
Діти, скажіть, яка пора року прийде після зими? Так, весна. А яка пора року до нас приходила попрощатися? Так, кожна пора року по-своєму чудова та гарна. Тож проводжайте зиму з гарними спогадами і зустрічайте весну з гарним настроєм. Па-па! Шановні батьки, вчіть дітей вбачати красу природи кожної пори року. А я вам дякую за перегляд та за співпрацю. Прощаюся з вами до наступної зустрічі!